Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Таксист іЗ Маріуполя. Ще раз всім дякую за вашу підтримку. Нас вже 250, за ваші коментарі. Мені дуже приємно, але вас прошу не робити там висновки, поради порадами, але все ж таки ми один одного не знаємо і не можемо за декілька хвилин або 20 хвилин відео, да, зрозуміти в повному обсязі, як живе людина. Тепер, що стосується технічної сторони, не дуже багато людей в коментах відписали, що вони б хотіли побачити технічну частину, але я все ж таки її підзніму, да, тільки не можу вам сказати, коли вона вийде. Ось вам показую моя машина. Прям будемо міняти фільтра, окрім масляного і мастила, тут при дорозі. Ви бачите, вже я зняв захист і перед вами три фільтри. Так? Це у нас паливний, це у нас воздушний і це у нас фільтр салону. Якщо ви не знаєте, ну я думаю, що в більшості всі знають, що фільтр салона, да, змінюється, ну, на прикладі цього Мерседеса. Кому цікаво, це W204 C220. Ось тут, да, під торпедою. Да, і одразу хтось мені писав в коментарях, потрібно, окрім того, що даєш сухий корм котикам, якщо ти їх підкармлюєш, давати їм ще воду. Я написав, я постійно ношу з собою воду та корм. Ну і такий анонс, я придбав собі ось таку байду. Да, я думаю, що хтось з вас да знає, куди вона ліпиться. Будемо робити якісь підзйоми. Правда, сам ще не знаю, які. Да? Що стосується інструменту, ось такий в мене інструмент. Колись мені друг ще в Польщі його придбав і подарив. Я їм постійно користуюся. І ось підкапотний простір Мерседеса мого. Да. Тут у нас воздушний фільтр, ось у нас паливний фільтр, масляний фільтр. Ну, горловина для масла ви всі знаєте, але це буде вже на естакаді, коли я буду зливати мастило, міняти масляний фільтр та заливати нове масло. Одразу скажу, що в цю машину йде 6,5 літрів масла. Ну, давайте зараз я спочатку знімаю кришку воздушного фільтра і потім вам показую новий фільтр, як він виглядає, і старий фільтр. Я міняю мастило кожні 8 тисяч. Не більше. 8, 8, 8, 8. Продовжуємо, коли вже зниму.
Ну, дивіться, кришку я зняв, да? Ось ви бачите внутрішню частину. Ну і ми можемо з вами порівняти. Ось так виглядає фільтр після 8000. Да? Бачите? Ну і ось новий фільтр. Це 8000. Машина катається, да, як ви вже зрозуміли, з понеділка по п'ятницю 150-170 км. Ну, суботу, неділю я не катаюсь. Ось так він виглядає. Зараз ставимо його обратно і збираємо. Ну, буду намагатися вам ось так я його зафіксував. Тепер накидуємо цю кришечку. Ну, мабуть, тут, бачите, з одного боку дуже класно, що є ось ці фіксатори. Є оці фіксатори. З іншого боку, не так, я вам скажу, зручно. Да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість фіксаторів. Зараз зафіксую і переходимо до наступного фільтра. Мабуть, це буде паливний. В принципі, тут все. Да? Дуже незручно. Ось тут, да, їх ставити на своє місце. Але, ну, трошки, да, помучились, но поставили. Тепер переходимо, да, до цього фільтра. І тут звертаю вашу увагу на ось ці зажими. Ще рідні, оригінальні. Якщо у вас, наприклад, відсутній спеціальний інструмент, то вам буде дуже важко їх поставити, да, обратно. Зараз буду намагатися вам показати. Значить, як це виглядає? Дивіться, ну ось по-перше, раз відсоєдинили, потім зняли тут, да, відвели в сторону. Потім ось ці дві, одна і друга защолки, так. І тепер знімаємо, треба їх розкрити. Придбав ось таку штуку. За допомогою її я зміг їх поставити обратно. Ну, зараз знімаю, вам вже покажу, коли буду ставити.
Ну ось і все, бачите? Зняв, зняв. Тут його послабив, також прокрутив, вийняв. Ось він, бачите? Ось він, мій фільтр. Зараз ставимо новий і все в зворотньому порядку, да, на свої місця. Ось так воно все виглядає. Нічого страшного немає. Да, якщо ви, звісно, взагалі ніколи цим не займались, не вмієте, не є бажання, да, то, мабуть, вам треба звертатися на СТО. А якщо ви колись це робили, але у вас є бажання і ще, наприклад, є людина, яка трошки має розуміння в цьому, то ви можете це зробити також самостійно, но тільки, може, там не за годину, не за півгодини, а за 2 години. Плюс багато інформації є в інтернеті. Все ставлю на місце, потім вам показую. Для того, щоб поставити його на місце, да, зажати, будемо використовувати оцю штуку, яку я придбав спеціально, да, для цього. Ну ось і все, все на своїх місцях. Інструмент нам допоміг. Старий фільтр, да, я завжди кладу в коробочку і потім його в мусорну урну, да, в мусорний бак. Ось так. Зараз переходимо до фільтра салона. Ось старий фільтр. Ось ви можете побачити, так? Ось новий фільтр. Ось ви можете побачити. Повністю новий. Ось цю сторону, да, всю не знімав, для того, щоб зняти всю, треба подривати оцю штуку, треба знімати ось цей пластик, треба підірвати порог. Я цього не робив, да? Вже приспособився. Ось тут у нас стоїть касета. Дивіться, ось я показую рукою. Вставляєш її, все фіксуєш назад. Не дуже зручно, але це можна зробити. І все, і збираєш в обратному порядку. Збираю, вам показую, коли вже все буде готове. Так, трошки помучився. Все на своїх місцях. Касета зафіксована. Ось ця частина, як я її знімав, пропала. Я вам зараз у зворотньому порядку покажу.
Вона тут все просто. Раз, два, три. Раз, два, три. Ось цим відсоєдиняється, тільки що, як я казав, її треба знімати повністю. Якщо її знімаєш із цієї сторони, треба знімати ось цей пластик, підривати резинку і підривати ось цей накладний пластик. Тоді вона нормально знімається. А так можна поламати. Но якщо у вас досвіду немає, то зробіть все як положено. Це я вже не перший раз її знімаю, тому вирішив зробити так. Але і я ламав, можу вам сказати, я не така акуратна людина, можу і зламати. Потім купляю нове. Ну все, в принципі, все на своїх місцях. Це залишилось кожного разу, це йде нове в комплекті. Ми її викидуємо. Дивіться. Раз, раз, два і три. Все, закрутив, захист, да, на місці. Тепер старий фільтр робимо ось так. Ось так. Не дуже зручно, я вам можу сказати, знімати. І вам ще показувати. Ну, якщо ми вже почали знімати, будемо намагатись знімати як всі, да? Розпаковка, запаковка, все тут є. Зараз будемо переїжджати на естакаду. Що стосовно заміни цих фільтрів, і я вам це знімаю, можна сказати, навіщо ти це знімаєш? Да, такого багато на каналі, але ви ж знаєте, там цікаво власноруч все це зробити. Ну і по-друге, наприклад, з чим я зустрівся в Києві, наприклад, з такими приколами після переїзду. Ви ж розумієте, столиця, да, не всі люди на автотематику там все розуміють, звертаються до майстрів, які в деяких випадках я такі зустрічав. Ну, все, звісно, знати неможливо. Також звертаються до Ютубу. Но саме цікаво, да, як дивляться на людину, яка проїжджає на СТО, на якій машині, і вже там вирішують, да, це такі професіонали. В мене був такий випадок, Скільки з людини брати. Ось, наприклад, я вперше зустрів і бачив навіть розпечатку раніше, ну може це так норм, ну скажіть мені, я раніше такого не зустрічав, хоча я і масло давно не замінював, так я от тут в Києві зустрів і бачив розпечатку, як люди там розбили по цінам заміну мастила, наприклад, заміна паливного фільтра, стільки-ти, заміна там фільтра салону стільки, і так далі, і так далі. Кожний фільтр окремо і мастила окремо, да? Ніколи не зустрічав таке. Може, я там дурний, не розуміюсь на цьому, може ви тут майстри є, да, хто мені може дати коментар. У нас це було колись, я скажу, колись в Маріуполі там 400 гривень, да, там 450-500 гривень, все. Ти привозиш ці фільтра, масло, тобі замінили, ти виїхав. Ну, щоб все розписували окремо і на все це писали окрему ціну, я там бачу ціну, я пам'ятаю, там 251 фільтр і потім пішло там, да? Ну там вже зовсім інші гроші. Ну, тому я вам це і показую. Ну і саме головне, це повинно бути цікаво вам. І як мені казав мій друг і каже, хто, як не ти, зробить краще для себе. Ось такі справи. Збираємо наші речі, да? Захист ставити не будемо в багажник його. І переїжджаємо на естакаду. Дитина моя винесе мені мастила і вже там зустрінемось на естакаді. Вирішив випробувати цю приспособу. Зараз закріпимо камеру і прокатнемося кружок. Побачимо, як це виглядає. Дай Боже, щоб вона не спала, а то буде торба мені від дружини. Ну давайте кріпимо і поїхали. Бачите, це мій дворовий Кент. От я його завжди кличу. Такий бідолага ободраний, новенький з'явився. Ось вам корм, а ось водичка. Все. Підтримуємо наших братів менших. Все, поїхали. Давай, приємного апетиту.
Так, ну що, я приїхав на естакаду. Ось ще люди приїхали. Це в гаражному кооперативі. Дивіться, горловину відкрив, да? Тут сторожа такі у нас суворі. По-хазяйськи заїхав, нікого не запитав. Як будто це їх власне взагалі. Нас кожен наворачує, да? Там на 3 кріпака 15 гетьманів. Ось така у нас житуха. Дивіться. Масло 7 літрів, 6,5 я вам казав, раз. Фільтр масляний 2. Потім, а то в мене тут і зарядка. Все. Ага, ще сйомник зараз принесу. Ну, спочатку ми знімаємо захист, йдемо знизу. Показую вам дно своєї машини. Да. Ось так воно виглядає. Все на своїх місцях. Екологія також. Дивіться, на місці. Ось вам. Захист, захист. Ось тільки в одному місці був пробитий, але це ще до мене. Да? Один раз я неправильно закрутив кришку масляну і масло давануло через кришку. Ну, витирав, витирав, а так все було сухе. Ну ладно, знімаємо. Ось я вам показую, да? Знімаємо там раз, два, три, чотири, п'ять і зняли. Дивіться, тут все в принципі сухо, коробочка суха, тут все сухо. Трошки там є, мабуть, ще ось ви бачите, да? Ще коли, я ж кажу, в мене масло давануло зверху, то ось стікало, стікало. Все, що міг, я вимив, но що не міг, вже не достав. Але ось вам показник, дивіться, захист. Да, захист двигуна, він сухий. Ось я ще з того разу відмив, наскільки зміг, да, нового масла вже немає. Це такий показник. В принципі, все норм. Зараз відкриваємо, зливаємо. Головка на 13. Саме головне тут не пережати, тому що трісне цей піддон і торба. Так, знімаємо. Ну, я навряд чи вам зможу підзняти так, щоб не уронити камеру, це буде торба. Так що, коли побіжить, тоді вже і включусь, я вже зірвав. Не втрачаємо час, масло все збігає. Ми йдемо знімати фільтр. Це та ще справа. Нам А цей ключик знадобиться. Тут дивіться, в мене ось така приспособа, але, чесно кажучи, це повна фігня, тому що вона може зламати і пластик. І з цим взагалі колбою пластиковою дуже потрібно акуратно. Я її іспортив, тому що вона пішла не по різьбі, ну я її закрутив на силу. Вона була на перекосяк і потім продавила з неї мастило. Тому знімати треба дуже акуратно. Так, дивіться, все достав. Так, тут же головне достати її так, щоб масло, да, не пролити. Ось він, мій фільтр. Зараз його виймаємо. Оцю частину, да, витираємо, промазуємо новим мастилом обов'язково і резиночку, да, і закручуємо від руки. Від руки потихеньку по різьбі. Ну все, закрутив, бачите, ось тут вона повинна співпадати. В мене вона була зміщена. Тут навіть показано, да, з якою, я так розумію, силою, да, підкажіть технічно підковані, вона повинна бути закручена. 6 літрів залив. Лійку дома забув. Ось зробив з бутилки для котиків. Котикам буде нова бутилка. Заливаю зараз менше, ніж пів літра і залишаю, а якщо щось буду бачити, надолив. Так. Ну, в принципі, залив, да, пів літра. Все. Зараз оце прибираємо, закручуємо. Оце ставимо на місце. Тут трошки витираємо. Дуже незручно. Я, звісно, взагалі не профі в цьому. Мені незручно це робити, але все ж таки вам набираю сил та показую, як це. Так. Так. Все закрутили. Тепер дивимось.
Саме головне, щоб тут ніде не бігло. Подивимось, понаблюдаємо. І знизу. Так, знизу, знизу, знизу. Ось і все. Все поставив, все витер. Заміна фільтрів, масла відбулась. Бачите, залишився тільки пакет з банками, фільтром, все мусором. Ось так. Тому якщо вам дуже потрібно, ви можете зробити це самостійно. Зараз відкрию. Завтра ще, післязавтра понаблюдаємо. Я постійно наблюдаю ось за цією частиною. Може, її потрібно підкрутити. Щось мені здається так. Ну, зараз підкрутимо і все. Головне не передавити. Ну, якось так, коротше кажучи. Там пишіть коментарі. Якщо вам сподобається, взагалі пишіть коментарі просто.